Вітаю вас, панове! У публікації Укрінформу за 4 березня цього року українці дізналися дуже цікаву новину про відповідь ЦВК на запит главкому стосовно закінчення терміну конституційних повноважень діючого президента. Із цієї відповіді випливає висновок, що, мовляв, відповідно до норм діючої Конституції, Зеленський може залишатися президентом, доки житиме. Тобто, можливо, ще років із 40. Для цього потрібно лише, аби війна тривала і воєнний стан щораз вчасно був оголошеним. Отож у цьому відео я спробую вам довести, панове, що з боку ЦВК це дуже нахабна брехня. Брехня прямо в очі народу. Звичайно, ви й самі розумієте, що такого просто не може бути, як говорить ЦВК. Проте одна справа розуміти і зовсім інша справа впіймати шарлатана на гарячому. Розглянемо перший аргумент ЦВК, який цитує Укрінформ. Ось цей аргумент. Конституція України чітко визначає, що президент виконує свої повноваження до вступу на посаду нового глави держави і не може передавати свої повноваження іншим особам чи органам. Але ж, панове, ця норма Конституції України стосується лише дії повноважень президента в рамках Конституції, яка чітко говорить про те, що президент України обирається терміном на 5 років і передбачає проведення виборів у березні на п'ятий рік повноважень. Не може ж Конституція суперечити сама собі. Тому вже в першому ж аргументі ЦВК ми помітили викривлене трактування Конституції з метою пропаганди на користь узурпації влади Зеленським. Ще більш цікавим є інший аргумент ЦВК, який Укрінформ передає таким чином. Водночас у ЦВК зазначають, що з 24 лютого 2022 року в Україні триває воєнний стан. А згідно із частиною 2 статті 64 Конституції, в умовах воєнного або надзвичайного стану встановлюються певні обмеження прав і свобод. Зокрема, в умовах воєнного стану забороняється проведення загальнодержавних та місцевих виборів. Частина 1 стаття 19 Закону про правовий режим воєнного стану. Щоб перевірити правдивість цього аргументу, звернемося до Конституції, до статті 64.
у якій ми читаємо: «Конституційні права і свободи людини і громадянина не можуть бути обмежені, крім випадків, передбачених Конституцією України. В умовах воєнного або надзвичайного стану можуть встановлюватися окремі обмеження прав і свобод із зазначенням строку їх обмежень». Як бачимо, в умовах воєнного чи надзвичайного стану справді можуть встановлюватися певні обмеження прав людини в Україні. Але при цьому лише у тих випадках, які передбачає сама Конституція України, не закон про правовий режим воєнного стану, а саме Конституція. Якщо певний закон суперечить Конституції, тоді він є недійсним, оскільки існує законодавча субординація і не може такого бути, щоб якийсь закон став головнішим за конституційні норми. Таким чином ми бачимо, що ЦВК розглянула статтю 64 Конституції України вибірково, вирвала із неї потрібний йому уривок і проігнорувала принципово важливе положення відповідної статті. Ви скажете, що, мовляв, можливо, Конституція України передбачає неможливість проведення президентських виборів за певних умов у якійсь іншій своїй статті. Щоб з'ясувати, чи воно так насправді, пригадаймо, що влітку минулого року Парламентська асамблея Ради Європи вимагала проведення чергових президентських виборів в Україні. Коли журналісти в рамках телемарафону запитали Стефанчука, чому вони від нас цього вимагають, то відповів так: такої заборони в Конституції немає. Така заборона міститься в законі України про правовий режим воєнного стану. І тому конституційної заборони проводити вибори під час воєнного стану немає. Але є друга важлива річ. Треба обрати баланс. Як бачите, панове, головний юрист «Слуг народу» і спікер парламенту, який далеко не є ворогом президента, але в усьому виконує його волю, чітко окреслив конституційні норми, які не забороняють проведення президентських виборів під час воєнного стану. Чи добре це, а чи зле, зараз дискутувати на цю тему немає змісту. Маємо те, що маємо.
Думаю, що якби у Конституції була передбаченою заборона проведення виборів президента на час воєнного стану, то у цьому випадку Конституція передбачила і механізми недопущення узурпації влади президентом після закінчення терміну його повноважень. А позаяк ці механізми недопущення узурпації влади президентом після закінчення терміну його повноважень передбачені лише в такий спосіб, у який я сказав, тому і вимагала від нас проведення чергових президентських виборів Парламентська асамблея Ради Європи. Адже ці люди чудово розуміють, що антиконституційне продовження повноважень президента України ставить хрест на демократії у нашій країні, про що вони й говорили відверто. Тобто після закінчення конституційних повноважень Зеленського, в умовах, коли чергові президентські вибори не оголошені, ми автоматично переходимо до диктатури, відбувається завуальоване повалення конституційного ладу. І потрібно сказати, що це не завжди погано. Існують іноді обставини, коли, як сказав Стефанчук, потрібно шукати баланс. Інша справа, чи потрібен Україні Зеленський в якості диктатора? Чи може він принести користь Україні в цьому статусі? Якщо судити за його словами, то саме так. Але якщо судити за його ділами, то все навпаки. Але перш ніж я спробую довести цю останню тезу, наведу ще одну цитату зі зазначеної публікації Укрінформу. Окремо в ЦВК зауважили, що в умовах відсічі та стримування Україною збройної агресії ворог застосовує різні способи розпалювання ворожнечі всередині країни та підриву довіри до влади. На мою думку, ворог робить все навпаки, намагаючись завуалювати та пом'якшити великі прорахунки Зеленського, які підірвали довіру до нього всього народу України. Наведу приклад. Нещодавно мені доводилося читати заяву розвідки при президенті України про те, що, мовляв, ворог готується спровокувати Майдан-3 та намагається дискредитувати Зеленського і Сирського. Як доказ, управління розвідки наводить той факт, що російські засоби масової інформації педалюють тему Івана Сирського, який мешкає в Австралії разом зі своєю матір'ю, колишньою дружиною Сирського.
Вони називають Івана Сирського сином Олександра Сирського, а наші засоби масової інформації пасинком Олександра Сирського. Але для мене, наприклад, тут немає жодної різниці. Позаяк незалежно від того, чи є Іван Сирський сином, а чи пасинком Олександра Сирського, те, що він мешкає в Австралії, у жодній мірі не компрометує Олександра Сирського. Ну, розлучився він із дружиною. Так це ж його приватне життя. Ну, живе Іван Сирський в Австралії біля своєї матері та відчима. Так у цьому ж немає нічого поганого. Австралія не країна-агресор. Австралія не воює із Україною. Австралія не допомагає зброєю країні-агресору Російській Федерації. А тим часом рідний брат Олександра Сирського живе у російському місті Владімір на Клязьмі, і його батьки живуть у цьому місті Владімір на Клязьмі. І російські засоби масової інформації, засоби пропаганди не пишуть про це, не звертають жодної уваги на той факт, що президент Зеленський змістив із посади одного із найкращих стратегів у сучасному світі Валерія Залужного за оцінками західних експертів і на його місце призначив особу, чия сім'я є заручниками російської влади. Не пишуть жодним словом російські засоби пропаганди і про розмінування Чонгару та Каланчака. Не пишуть жодним словом і про те, що навіть сам Зеленський визнав нещодавно, у нашій ставці Верховного Головнокомандувача є кроти, які працюють на Кремль, а пишуть лише пустопорожні речі, які відволікають увагу суспільства, зокрема й почасти українського, від наших справжніх проблем. Значить, Зеленський цілком влаштовує нашого ворога в якості не лише президента, але й узурпатора, в якості диктатора після закінчення терміну своїх конституційних повноважень. Щодо Майдану, який вони нібито хочуть спровокувати, то не виключено, що це справді так. Не виключено, що москалі хотіли б, аби у нас з'явилася якась фейкова спроба Майдану, яку б Зеленський легко придушив за допомогою поліції і таким чином отримав би реноме кривавого диктатора в усьому цивілізованому світі. Тоді б Росія на цілий світ оголосила себе борцями із диктатурою в Україні. Це було б дуже вигідно нашому ворогу. Після цього точно зброї б уже нам не дали.
Але цих речей вони не діждуться. Якщо у нас і буде Майдан, то лише такий, який змете існуючу владу відповідно до норм Конституції, яка дозволяє народові як джерелу влади змістити відверто злочинну владу шляхом повстання. І тут для Зеленського важливо не переступити межі, за якою його влада може розглядатися як відверто злочинна. На жаль, останнім часом він рухається саме в цьому напрямку, бо, очевидно, і сам до кінця цього не розуміє. Адже він визнав, що у його оточенні є агенти Кремля. Хто саме, він і сам нібито не знає. Але його останні дії як президента вказують на те, що Зеленський перебуває саме під їхнім впливом. І саме під впливом цих агентів Кремля ухвалює доленосні рішення.